Псалом 62. Псалом Давида. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки й думають зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду. На словах благословляють, а у серці проклинають. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього. Виливайте перед ним ваші серця. Бог наш захист. Щодо людських синів, то вони як подув вітру. Навіть сини вельможних ненадійні. На вазі вони всі разом легші від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила належить Богові, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинками.